Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Кажуть і правду кажуть, що нашого цвіту по всьому світу. Понад 70 мільйонів українців проживає десь. В Україні лише половина. І ті українці, що там, так само, як і ті, що тут, дуже переживають за нашу землю, за Україну, за мир в Україні, моляться всією душею за те, щоб це пекло зупинилося нарешті. Таке безжалісне, абсурдне, нікому не потрібне пекло. І хочу запросити на продовження вас, пане Романе, з цього приводу сказати декілька слів.
Дякую, Марія Олександрівна. Ми з Марією Олександрівною піднімаємо тему козацтва, але тема козацтва пов'язана із сьогоденням. І те, що відбувається сьогодні в Україні, на ці події наблюдає весь світ. Російська Федерація віроломно напала на Україну, топче нашу землю своїм російським міром, яке несе тільки горе, розруху і смерть. Вже 3 роки ми сьогодні робимо передачу 25 лютого 2025 року. Вже 3 роки йде війна. Знищені східні області України, такі як Донецька область, Луганська, Херсонська, Запорізька. Ми бачимо ті кадри, як москалі знущалися у Бучі, що вони робили в Ірпіні, як були вірвалися в Київ. Ми бачимо, як вони бомблять Харківщину, Сумщину, як люди страждають, мільйони людей-переселенців, які поїхали, залишили все своє майно і поїхали в другу частину України чи то за границю, щоб спастися від цього російського фашизму. Цей російський фашизм вже 3 роки топче нашу землю. І ми так само з Марією Олександрівною спостерігаємо, що відбувається. Багато наших хлопців-славутчан на сьогоднішній день воюють і захищають. Маємо, на жаль, дуже багато загиблих. Але війна не зупинилася. Війна продовжується. Україна хоче справедливого миру. Україна хоче повернення своїх територій і щоб цей фашист, російський фашист, геть зник з нашої української землі.
Ми побачили, як в третю річницю початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на Україну по всій Європі, по всьому світу пройшли акції протесту і акції підтримки України. Ми знаємо, що українська діаспора дуже велика знаходиться в Англії, Сполучених Штатів Америки, в Канаді, в Аргентині, Бразилії, Франції, в Іспанії, Італії, Нідерландах, Польщі, Чехії, Словаччині, Швеції і дуже багато країн.
Так.
І ми знаємо, що майже всі українці 22-23 лютого 2025 року вийшли з прапорами України і з плакатами, щоб Росія забиралася геть з української землі. Ми раді, що вони підтримують, що зберігають традиції України, що українські традиції, традиції козаччини зберігають. Ми раді того, що вони не забули, яке вони мають глибоке коріння. Ми раді того, що вони вишиванки одівають, що вони по-українськи говорять, що вони тризуб шанують, прапор і гімн України шанують.
Так.
Ми за це вдячні, їм велика подяка. Ми разом, українці, які живуть на Україні, і українці, які живуть за межами України, які вболівають, і ті люди, які шанують Україну, ми переможемо цього рашистського медведя, який прийшов і робить тільки зло і горе на Україну. Тримаємося, разом ми сила.
Слава героям України, які захищають нас, які бережуть нас, які за Україну жертвують найдорожчим життям своїм. Тримаймося, все буде Україна.
Україна була, є і буде.